Сьогодні вас познайомлю з актуальною продукцією. Це дизельний обігрівач. І яка його конструкція. Ставиться ось так він на вулиці. Це у нас тут під 12 вольт. Інформаційний екран. Приблизно бере 300 грам у годину, в залежності від потужності. Ось тут у нас йде вихід газів. Ось так досить тут тепленько. Ну і зараз ми перейдемо. Виставляєте собі у отвір, де ви зробите. І зараз перейдемо до залу. Так, ось у нас перехідник іде від розетки 220 на 12. І ось тут ми отримуємо вже безпосередньо гаряче повітря. Ось такий звук. Продуктивність у кожного своя. Ну, в принципі, досить ефективна річ, якщо у вас є дизель, можете спокійно використовувати для нагріву, особливо нашим захисникам. Дуже хороший варіант.